Привіт! У цьому відео поговоримо про деякі факти, які важливо знати для повної інтеграції. А також подивимось, як естонці, власне, прощаються з літом, яке тут досить коротке. Якщо ви не знали, то тепер ви будете знати, що кожну останню суботу серпня на березі моря естонці запалюють вогні. І по естонських мірках народу збирається величезна кількість. Подію називають Ніч стародавніх вогнів, і, власне, це справді таке трохи захоплююче враження. Естонці дуже люблять великі вогнища, дуже часто, особливо в літні свята, вони запалюють вогнища і просто навколо них збираються. Іноді це декілька музик, а в більшості випадків естонці просто стоять або сидять навколо вогнища, щось між собою перемовляються або частенько просто мовчки споглядають за вогнищем. Помилуватися таким святом ми поїхали цього року на Какумая пляж. Це в Талліні. Какумая – це такий досить цікавенький райончик. Обов'язково зроблю відео, тож підпишіться, і про нього є що послухати. Але сьогодні про свято вогнів. Так от, пляж Какумая – це дуже затишна місцина, така, де сосни виступають прямо до моря, і дуже зелена територія. Взагалі там немає високої забудови, і все дуже нагадує таку дику природу, що ти ніби єднаєшся з природою. Пляж досить великий, широкий, як, власне, майже всюди в Естонії, піщаний, що не майже всюди в Естонії, іноді в Естонії частенько бувають каміння. На цьому величезному пляжі зробили величезне вогнище, також поставили вздовж моря декілька кошиків з вогнищем, і в самому морі вже виставили так, що воно виглядало досить симпатично, я хочу сказати, якщо не епічно. Ну, добре, може не епічно, але свято нагадує єднання з чимось таким первинним, самобутнім. Нічого, що створено людиною, не перебиває цієї єдності природи. Дуже класно, мені дуже подобається. Але, звісно, не тільки вогнищем розважали людей на цьому святі. До цього був концерт. Не поділюся з вами назвою гурту, тому що не знаю такий відомий гурт, якого ніхто, може, хтось і знає, але я не знаю назви. Вони співали якихось каверів, якихось таких традиційних пісень, але намагалися розрухати якусь аудиторію, деякі люди навіть змогли потанцювати. Але, як сказав один мій дуже гарний товариш, що ви можете сказати, що ви дійсно інтегрувалися в естонське суспільство, коли під польку ви можете стояти з кам'яним обличчям і не рухатись взагалі. Якщо полька вас заводить трохи порухатись, то означає, що ви не інтегрувалися ще в естонське суспільство. Ну і, звісно, погода. Естонська погода нас не дуже порадувала, тому що з перепадами хвилин 20 дощ, потім хвилин 30 нема дощу, потім знову дощ, потім знову нема дощу. Таке не дуже приємно, але Ну, це дуже очікувано, тому що естонська погода, вона, власне, така. Дощ був досить символічним, тому що остання субота серпня цього року припала на останній день літа, і таке собі прощання з літом, трохи суму, знаєте, на серці, тому що ще трошки теплого вересня, а далі вже почнеться оте сіре невідомо що, допоки не випаде сніг, можливо, а там вже буде зима, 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 довга, тривала, темна. Тому ці останні дні дуже такі важливі, насолоджуватися залишком тепла якомога довше. Ще хочу вам зауважити для кращої інтеграції, що не треба очікувати від естонців якогось дебошу чи якоїсь феєрії емоцій. Люди приїхали на час, зазначений в запрошенні, в оголошенні, подивилися концерт. На концерті ведучі сказали: "Ідемо дивитись вогнище". Люди колом зібралися навколо вогнища, вогнище запалили, люди постояли на нього, подивилися. А правда, до атракції вогнища додали ще двох музиків, які грали і співали. Музичний акомпанемент, так би мовити. І приблизно о 9-й, як по якомусь кліку, люди почали розходитися. Просто групами розверталися і йшли до парковки чи йшли в напрямку до будинків. З громадським транспортом я не певна, але залишу вам локацію в описі, то якщо ви захочете туди проїхатись, зможете загуглити, як добратися. Вважається, що ця традиція не така вже й давня, що нібито її започаткували в 1992 році в Естонії і Фінляндії, що вони запалювали вогні, щоб передати привіт на іншу сторону берега. Але насправді це свято набагато давніше, просто в нього не було такої офіційної дати під час радянської окупації в Естонії. Естонці і фіни нагадали всім країнам, які виходять до берегів Балтійського моря, що таке свято у них було. І, власне, це дуже символічно, тому що вони з берега на берег сигнальними вогнями повідомляли про те, що тут живуть люди, і також давали сигнальні вогні в море морякам, щоб ті могли знайти дорогу додому. Також, якщо послухати пісень про це свято або пісень про священні вогні, вони говорять про те, що вогонь спалює все погане з минулого і освічує шлях в добре майбутнє. Ну, якщо воно настільки добре, то звідки там погане в минулому взялося? Ну, нічого. Таким чином ми освятили собі шлях в майбутнє, шлях в довгу тривалу зиму. І сподіваюся, що цього року вона мине якось легше, і вам того самого бажаю. З свого боку хочу сказати, що за 5 років проживання в Естонії Я полюбила ці свята вогнів, де немає лишніх ніяких рухів, ніяких попсових моментів, тільки таке автентичне святкування. Але все одно під звуки польки мені хотілося рухатись і хотілося танцювати. Ні, ще я не повністю інтегрувалася і не знаю, чи колись зможу інтегруватися настільки, щоб під польку стояти з кам'яним обличчям. Ще ремарочка, якщо ви не знали, якщо ви не в Естонії, то купатися в останній день літа навряд чи ви зможете. От з цього всього натовпу, який зібрався подивитися на вогнище, купалося всього декілька людей, і то з такими нахилами моржовості, тому що дуже холодно, вже переважна більшість людей була в курточках, в теплих. Так, звісно, біля вогнища, коли воно розгорілося, вже було більш-менш тепліше, і тому така дистанція до вогнища, що воно дійсно гріє. Але от на концерті і чекати було прохолодно, тому так, люди були вдягнені і купалися взагалі небагато людей. Можливо, користі від цього відео не так багато, але все одно тепер ви знаєте ще один факт про життя естонців, трошки більше ви дізналися, як вони живуть і чим вони живуть. На цьому буду завершувати. Попрошу вас обов'язково підписатися. Далі буде цікавіше, я обіцяю вам. Поставте цьому відео вподобайку. Ну і гарного нам дня!